І всім привіт, здоровенькі були. Мене звати Олексій, вітаю вас на моєму каналі WinSton UA. І сьогодні ми пограємо в демо-версію гри. Ви вже про неї не один раз чули, я так думаю. Glory to the Heroes. І подивимося, що тут як. Доступна нам тільки демо-версія, в якій, на жаль, ну, не працює нічого. Тобто я пробував якісь налаштування робити і так далі. Не працює. Поки що не працює. Ось що це таке я зробив. Ну, ось так. Лаги, баги і так далі. Це у нас якась вільна камера, чи що увімкнулась? Весело. Добре, а як мені це вимкнути? Як мені повернутися назад? До менюшки? Ніхто мені не скаже. От такое. Добре, спробуємо ще раз. Так, і нас завантажило <clears throat> в бій. Бій з ботами. Тут ми можемо обрати <clears throat> нашу роль на полі бою. Ага, FPV оператор нам недоступний тільки. І Марксман недоступний. Так, ну, візьмемо. Так, зробимо. І тепер, що це у нас? Якісь точки респауну, я так розумію, це мапа. Добре, погнали, подивимося, як себе почуває цей продукт. Так, картинка місцями трохи замилена. Добре, ну, дивіться так, дуже сильно не критикуємо, бо розробники попередили, що продукт ще дуже-дуже сирий. Тут навалом лагів, багів і різного лайна. Все працює через дупу. Але. Нам доступно хоч кусочок цього всього діла, цього чуда, і подивимося, як воно працює. Якщо вони допиляють і зроблять все так, як має бути, то, я думаю, досить буде прикольна, прикольна груля. Так. Я так розумію, наші побратими позначені на мапі. Ну, не на мапі, а на інтерфейсі. Мапи тут не бачимо. Інтерфейсу як такого взагалі не існує. Ні кількість набоїв, ні мапи. Тобто ні міні-мапи, нічого. Добре. Так. А що це він? Його не може завалити, чи що? Вон там ще один кацапчик іде. Мінус кацапчик, ще один кацапчик. А що це в мене за такі, ну, глупі боти?
Так, звук взагалі ні про що, скажімо так. Тобто він існує, але якось він дивно. Тобто в мене таке враження, що позиціонування тут взагалі відсутнє. Так, ще мінус кацапчик. Це прикольно. Кому цікаво, можете теж пограти в цю демку, це безкоштовно, вона знаходиться в Стімі. Любий бажаючий може її завантажити, пограти, подивитися сам, як що. Так, ну, трохи не домалювали, як би так. Мені здається, так, не дуже так якось виглядають ці текстурки. Але грець з ним. Будемо надіятися, що хлопці допиляють продукт і все буде гарно. Так, що у нас тут відбувається? Стрілянина якась. Хтось дуже намагається сюди прострілити. Можна квєшитись, до речі. Мені дуже цікаво, куди мої набої летять. Дивіться, я йому всаджую. Ой-ой-ой-ой. Типу, можна так, можна полікуватися. Використати турнікет. Давайте їм грену туди кинемо. Та ні, він лупить по мені там, дивись, баги, лаги. І все. Я навіть не зрозумів звідки. Так, де ми загинули? Я навіть не знаю. Давай, напевно, що тут. Важко зорієнтуватися. Ну, я так розумію, тут все наближено до а-ля реалість. Тобто має бути все реально. Тому у нас інтерфейсик. Але ж, come on, це гра, а не симулятор. Це трошки різні речі. Не зрозуміло, куди летить граната, дуже важко зрозуміти цей момент. Я взагалі не бачу, що тут відбувається. Опа, він десь виліз. І я вже був 300 і став 200, так? Ну, добре. Добре. Так, дуже-дуже швидко до нас приходить ніч. Так, де нас били? Ось.
Це труп. Дуже приємно. Я взагалі в мене дуже чудові відчуття, коли кацапчики здихають. В кого таке саме відчуття, то ставте вподобайку, будь ласка. А ще краще підписуйтесь на канал. Будемо рости, розвиватися, грати ще більше і більше ігор, робити контент цікавішим. Так, ну і звісно, пишіть в коментарях, що ви вважаєте, яка ваша думка на рахунок цього всього. Так. Десь тут я відчуваю кацапчик буде. Смердить дуже тут. Відповідно, десь має бути тут кацапчик. Так. Тут немає, чисто. Тут немає. Тут теж. Чому ж так смердить? Ні. Чисто. Ну, вже якось так при поворотах милить картинку і так аж по очах дається неприємно дуже. Це що, це міна, так? Дивно, якась річ. Так, а я тут якось пройти не можу. Якась невидима текстура тут існує. Ох, по мені вже валить. Ну, боти, да, боти жорсткі, не дають зреагувати. Тобто, якщо він вже вас поцілив, відповідно, ви вже все, труп. Добре, так. Що ми робимо? Де ми зареспавнились? О, а що це таке? Куди я взлетів? Алло. Опа. А що це, як це? Це можливо взагалі? От куди той бот стріляє наш? Він стоїть отам у нас в тилу і стріляє тут десь по окопам, в яких, ну, 100% кацапів немає. Зрозуміло, добре. Так, а чому ми в повітрі? Це дуже цікавий момент. Ті хлопці, там в них нарада, певно, якась. Цікаво, чи тут ще є гравці, чи це всі 100% боти з нашого боку. О, нарешті я впав. З невідомої текстури невидимої, ну добре, нехай так буде. Так, відбуваються мінометні обстріли. <clears throat> Куди ми біжимо, мені цікаво. Куди нам потрібно якісь чекпоінти захоплювати, я так відчуваю. Блін, не зрозуміло, де вони стріляють. Чи близько, чи далеко, якось так, ну, звук ні про що.
Якось дивно це все відбувається. Тут взагалі повертаєшся сюди ніч. Тут ще ніби якийсь такий вечір, ніч осяяна якимось світлом. О, і мене вже хтось завалив. Я навіть не зрозумів звідки. Ну то добре, нехай так буде. Йдемо на канал. Дуже механіка, от він не може перестрибнути усі мішочки. Ну, дуже гарно. Да, сирий, дуже-дуже сирий продукт. Йолки-палки. Він десь поруч був? Зараз ми дізнаємося ще раз. Звідки він мене зняв? Мені здалось, дуже-дуже поруч був. Я не бачу нікого. Так, дивно. Це все дуже-дуже дивно. Можливо, снайпер якийсь був? Він кудись туди стріляє, але я там нічого не бачу. Я просто бачу трасери з ні звідки, десь звідти. От. Так, добре. Спробуємо прорашити цю місцину. От звідки по мені прилетіло, будь ласка. Дивні речі тут відбуваються. До речі, з цією грою ще був пов'язаний один такий зашкварний скандал, скажімо. Бо раніше тут була можливість обрати сторону супротивника, тобто гнилих вонючих кацапів. Ну і уявляєте, як це можна грати за сторону кацапів проти нас, українців. Це було дуже-дуже зашкварно. І я так розумію, розробники виправили цю муру, по-іншому я не можу це назвати. Але справа в тому, що це в нас тільки альфа-версія, це навіть не бета-версія. І Бог його знає, що буде на релізі. Ну, не хотілося б, щоб таке гівно було. Вибачте на слові, але хочеться грати нормальні ігри. Як це за кацапів грати, ви що? Тут десь хтось стріляє, я не розумію хто. От звідки? Звідки? Знаєш, десь прилітає з невидимих цих.
Якийсь невидимий бот. Стріляє, стріляє. Я не можу зрозуміти, де він. Звуку як такого тут взагалі немає. Він, по ідеї, мав бути десь тут. Його тут немає. І все. Тобто. Якийсь рахунок іде. Так, ой. Темно стало, можемо ліхтарик увімкнути. Як воно все так бридко працює, це жах просто. Ну, скажу так, що працювати тут є над чим. Все дуже-дуже поламане, все дуже працює неадекватно. О, знову ми тут вийшли на цю невидиму текстуру. Ми тепер якби на чомусь летимо, я не знаю. Ну добре, десь тут ми падали з неї, да? А, ось тут. Так, темно. А чому в нас нема ПНБшки якоїсь, ще щось? Ну, могли б вже порадувати такими речами розкішними чи ні? Я нічого не бачу, наприклад. Де, кого стріляти? Тупо відсиджуватись в окопі, ну, такое собі це. Це гра. Шутер як ніяк. В шутерах сидять, знаєте тільки хто. В шутерах потрібно бігати і мочити супротивника. Так, вибухи навколо. Ну, атмосфера така прикольна, класна. Тобто я не хочу, щоб її там хтось відчував в реальному житті, але як для ігри шутера такого жанру, то дуже гарна атмосфера. Вибухи і так далі. Так, тут зараз мене вб'є хтось. 100%. А, йолки-палки. Ну, блін. О, вже по мені стріляє. Я не встиг за це зареспавнитись, він вже стріляє. Як це називається? Хто? Оцей поганець? Там ще один є. Що це так освітлює нас? От. Звідки ось це світло тут? Звідки? Блін. Ай на не, от такої. А йолки-палки, дай зрозуміти, звідки ти мене валиш, алло. А йоп. А ти дивись, не дає кроку ступити. Ну я тебе вичислю все рівно, я упоротий.
Так, мені треба заховатися і скористатися. Ось іде скотина. Зараз я тобі зроблю, чекай. Кацап вонючий. Вони вон з неба розпавнять. О, як їх тут дохера. Та ти що, там ціле гніздо. Вони прямо з неба падають, приспавняться, ні? Так, ми, коротше, програли. Цікаво. Ну, коротше, такое. Всі зрозуміли, що тут як. Давайте ще одну каточку збігаємо. Ну, такими у нас текстурами зустрічається все діло. Так, що би ми взяли? Squad leader. Два squad leader візьмемо, напевно, да? І пішли в бій. Опа, це що у нас таке? А, це ПНБ нам дали, так? У нас є тактична мапа. А, це ми граємо за когось, напевно, цього командира. Ну, таке. Добре, як використати цей комбінований приціл? Ну, він мусить на якусь клавішу. Добре, розберемося колись. Мапа, ну, такої собі мапа. Ні про що. Добре. Побігли. Побігли розвалювати орків. Так, ну, атмосферно, реалістично, руїни. Це все good. Але все остальне, все решта, то дуже-дуже багато в них роботи. Дуже. Хто так стріляє сюди? Снайпер? Серйозно? З 3 кілометрів таку по мені вальнув? Я в шоці просто. Добре, перев'яжемось. Так, окей. Ми в порядку. Перезаряджаємось і давайте якось. Мені би. Як я можу змінити?
Приціл. Мене ось це цікавить. Чому картинка така замилена? Немає чіткості, немає чіткості. Добре. От з водички, от дивись, він не може реально вистрибнути з водички. Ой. Знадобилось мільйон раз тиснути клавішу, щоб він вистрибнувся в потічку. Ну, такое собі, такое. Бачу кацапів. Так, з таким прицілом попадеш. Так, більше нікого не бачу. Йдемо, будемо просуватися далі. Так, у нас наші побратими тут бігають. От чути постріли, але от не можна, ну, дуже-дуже важко зрозуміти, звідки ці постріли. Плюс-мінус дистанцію вирахувати. Ось віддача дика в цієї пухи. Так, от чому я сюди не можу пройти? Опа, хтось по мені дав. От такої. Звідки, як воно прилетіло, невідомо. Ну, добре. Написано, що реліз цієї гри дуже скоро. Навіть не то, що реліз. Ой, йолки-палки. Ну, я повернувся. <laughs> Бачите? Вийшов за зону, тобто вийшло повідомлення, так, що поверніться, будь ласка, в ігрову зону. Я повернувся, а воно все рівно тебе вбиває, тобто ти вже приречений. Тобі вже нічого не допоможе, навіть якщо ти повернувся в цю зону. Чому тут не можна залізти? Ось. Ні, це жах просто, серйозно, ну. <clears throat> О, і ми тут... Таке враження, ніби кулі наскрізь пролітають. Можливо, за те, що він тут знаходиться на цій текстурі, чи що? Ні, вбили. Я думаю, що це можна списати на недопрацювання цих всіх механік і цього всього. Тут ще двері. А чому всередину воно не відчинялося? Тільки назовні, так? Щоб мене заблокувати, так, тут я не можу реально пройти, хоча, ну, які проблеми тут пройти, так? Не пускає. Зрозуміло.
Так, десь кацапчик стоне. Це прикольно, це тішить. Це дуже тішить моє вушка. Так, прийшла нічка, можемо вдягти ПНБшечку. ПНБшечка в нас ще з якимось таким дальноміром примітивним. Ні, це нереально. Це просто нереально. Ага, ми можемо обирати, так? Ну, давай візьмемо ось цього хлопчину. О, божечки, що в нього в руках? Ну, давай, вистрибуй, вистрибуй, вистрибуй. О, молодець. Я вірив, що ти можеш. А тут все? І знову ми... Ой, боже. Дуже все круто, дуже все гарно. <laughs> В лапках, звичайно. Зрештою, будемо чекати. Будемо чекати, що буде відбуватися з цим продуктом. І я дуже би хотів, щоб він дуже був крутий, вийшов. Офігенний, просто такий яскравий, якісний в першу чергу. І було би приємно в нього грати. До речі, наскільки я знаю, то розробники цю гру роблять за власні кошти або, ну, і за допомогою донатів. Я нічого не бачу. Хто стріляє, де стріляє. Ніфіга не видно. Опа. І Бог знає, звідки мені десь щось прилетіло. Ну, таке буває, буває. Я нічого не бачу, алло. Написано, натисніть J і увімкнеться, типа, ну, ліхтарик, так? Я тисну і нічого не вмикається. Я просто реально нічого не бачу, я не розумію, куди мені йти, що робити. Йду навпомацки, можливо, десь та й вийду. Десь я виліз. Але ні, ще, напевно, ще не виліз. Я ще знаходжусь досі в окопах. Можливо, тут зараз десь буде вихід. О, є, нарешті вихід, супер. Так, що у нас там? Один тімейт залишився, так? Йдемо, може, йому допоможемо. А це взагалі те місце, я вже зрозумів, що то за місце. Ну і... Гра, come on.
Ну, при всій повазі до українських продуктів, ну, давай трохи не біси мене, будь ласка. Що, він живий залишився? Не може таке бути. Давайте перевіримо. Де цей засранець? Ну, треба захоплювати якісь чекпоінти, я розумію, і ось цей рахунок зверху, я не розумію, що він рахує саме. Кількість смертей чи що. Чесно, щось мені нічого не зрозуміло, що тут відбувається. Але маємо надію, що невдовзі будуть якісь вже більш пояснення, більш приємне якесь меню, бо меню тут взагалі якесь таке на коліні склепане, взагалі нічого не зрозуміло, інтуїтивності нуль. Ну, такое собі. От чому я сюди не можу пройти? Чому? От. Я тупо туди не можу пройти. Мене не пускає гра. Я хочу тут пролізти і бити кацапів. Ні. Ось тут ми вже можемо пройти, так? Є кацапи? Я чую, що є, бо смердіти почало. Де вони тут? О, знову якісь невидимі текстури, дивись, я не можу пройти. Не пускає. Клас. Тут так само. Йоп твою мать. Неприємно, коли прилітає. Треба полікуватися швиденько. Здається, я бачив тут кацапчика. Ні. Наша дуель не відбулася в мою користь. Ну, нічого, нічого. Так. Куди ми? Куди? А, ми сюди. Що це горить червоним так? Десь іде стрільня, але де хто стріляє, не зрозуміло. І от тут так рівно прилітає, тупо на рівному місці. Ой, божечки, давайте візьмемо цього дядьку і... Так, грає музика, тобто ми програємо чи що? Рахунок 113-3. От що він означає? Я би хотів дізнатися. І як тут змінювати прицел? Так, ну ми програли, щось там, коротше, не зрозуміло чому. Але добре. Що маємо, то маємо.
Так, я що натиснув? На наступну катку? Ні, наступну катку ми не будемо грати. Ми вийдемо в менюшку. Так, прогрес ніякий не рахується, нічого. Тут теж кампанії нам ще недоступні, якийсь training range теж недоступний. Що ми маємо в налаштуваннях? Багато тут усього цікавого. Налаштування, налаштування. Чомусь навіть от зробимо таку річ. От у нас виставлена українська мова, все рівно менюшка тільки на англійській. Ну, незрозуміло, можливо, ще поправлять. А так, що можу сказати? Задумка класна, прикольна, людям зайде, але треба просто допиляти. І то так дуже-дуже міцно допиляти, щоб був якісний продукт з прикольним геймплеєм. Мочити кацапів люблять всі. Я думаю, що це в нас буде в генах, в нашій крові, в наших жилах. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступних відосиках. Нехай вам щастить. Слава Україні!